Відважні українські герої продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста двадцять шість тисяч чотириста сорок осіб особового складу. Лише за добу захисники ліквідували вісімсот тридцять окупантів. Танків ворога спалено вже п'ять тисяч п'ятсот двадцять три штуки, за минулу добу – три. Бойових броньованих машин армії Р Ф знищено десять тисяч двісті вісімдесят дві штуки, три за добу. Артилерійських систем успішно розбито сім тисяч вісімсот сімдесят шість одиниць, за минулу добу – одну штуку. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот сім штук. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося знищити п'ятсот дев'яносто сім одиниць. Літаків рашистів приземлено навіки триста двадцять три штуки, а гелікоптерів ворога вдалося спалити вже триста двадцять чотири одиниці. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня збито п'ять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот шістдесят п'ять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено десять тисяч триста дві одиниці, три штуки за добу. А ворожої спеціальної техніки українським воїнам вдалося ліквідувати тисячу сто тринадцять одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!